Доброго ранку, дітки, доброго ранку, шановні матусі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пальчикові ігри. Дитина пізнає навколишній світ через власне тіло. Пальчикові ігри – це чудовий інструмент для раннього розвитку, який не потребує фінансових затрат, а лише бажання та час батьків. Ігри пальчиками дуже тісно пов'язані з діяльністю головного мозку, тому поглажування, пощіпування, стискання пальчиків малюком дуже гарно впливає на розумовий розвиток. Тож, почали? Спочатку поглажування. Тепер стискання. Хочу збудувати дім, щоб віконця були в нім, щоби двері там були, поряд дві сосни росли, навкруги паркан стояв, пес той двір охороняв, сонце сяє, дощ іде, квітка у траві росте, щоб на квітці жив жучок, швидко бігав павучок. Я гадаю, вам сподобалося. До побачення!